Так, на сніданок приготую собі деруни із кабачка. У мене вже давно лежить кабачок, треба його розходувати. Вівсяне борошно, яйця і розпушувач.
Так, потерла я кабачок. Спочатку розрізала, витягла, там було багато насіння. І оце ж перетерла. Потім додала цибульку і два зубчика чесничку. Зараз підсолюю. Так небагато, щоб не насолити. Перемішаю. Сік не буду збирати, тому що кабачок не такий сочний вже був. Так, розмішаю. І додам борошна. Борошно у мене вівсяне. Так, одна ложка, друга, третя і четверта. Чотири ложки столові. І додам розпушувача. Чайна ложка. Все перемішаю і буду смажити. Можна ще додати ложку десь. Отак. Щоб не рідке було. П'ять ложок вийшло у мене. Ну, це самі дивитеся вже, як вам, як би ви хотіли. Так, все ставлю сковорідки і буду смажити. Так, сковорідки змазала. Трішки, небагато, там олійки геть мало. То я змазала. Зараз буду перекидати.
Перекинула. Перекидаються дуже легко вони. І так, мої правильні деруни вже готові. Зараз буду снідати.
Дівчата, деруни, наче з картоплі, цибулька, часничок. От, дуже смачні. Робіть, вони ж не такі калорійні. Нам таке можна. Дуже смачно, такі класні. Рекомендую.